Всім привіт! Мене попросили, щоб я замовив павербанка конструктора за двісті сорок гривень і попросили мене його зібрати. Зараз будемо цим і займатися. Беремо павербанка і дістаємо його із кулька. Як бачимо, у нас тут знаходиться наша плата павербанка. Ось так вона виглядає. До бат мінус і бат плюс під'єднується акумулятор. Ось бат мінус і ось у нас бат плюс. Далі сонячна батарея під'єднується до Solar мінус і Solar плюс. А до D плюс і D мінус під'єднується ліхтарик. Ось так. Ну, на самому ділі під'єднується сонячна батарея до, до Sun мінус і Sun плюс. Ось так. Тому все, що ви бачили спочатку на схемі, то все вірно там спаяно. Далі дістаю нашу сонячну панель. Беру літіонні акумулятори і буду їх спаювати. Мінус із мінусом, а плюс із, із плюсом, так як в мене схема паралельна. Далі перевіряю всі акумулятори. Як бачите, вони від, від, відповідають на напрузі. Всі заряджені. Як сказав власник, що вони вісімсот міліамперів. Всі є ємності. Припаяв я вже мінус. І зараз буду спаювати плюси. Так, аби б тільки б не підірватися б, так як на вулиці спека сорок Цельсія. А я ще поправочка на другому етажі. Так, ну ось я спаяв акумуляторну батарею. Далі припаюю плюс та мінус дроти.
Далі беру мат-, матрицю, припаюю плюс та мінус до неї, дроти. Далі беру плату і вставляю її на своє законне місце, але перед цим вставляю кнопочку та світловідводи від світлодіодів і обережно її просовую у корпус. Поставив я її на своє законне місце. Далі перевіряю, що на, що тут на, на, натискається, все добре. Підпаяв ліхтарика, як бачите. Далі збираю це все діло. Підкладую матове скло, підпаяв дроти до Solar Plus та, та Solar Minus і, і, і вставляю акумулятори на своє законне місце. Підпаяв акумулятори до B A T плюс та B A T мінус і перевіряю. Вмикаю, як бачимо, світяться наші індикації. Вмикаю ліхтарика, ліхтарик працює. Далі залишається припаяти сонячну батарею. Сонячна батарея підпаюється до Solar мінус та Solar Plus. Як я думав. Але не все так, як гадалося. Як бачимо, я закриваю нас е, сонячну батарею, а в нас світиться зелений світлодіод. А так не має бути. На, навіть коли вимикаю світло взагалі, то в нас все рівно він світиться. Це неправильно. Знімаю із сонячної батареї плівку захисну та збираю павербанка. За кадром перевірив, що сонячна батарея дійсно не заряджає акумулятори, тому що під'єднана вона невірно. Не повинна вона під'єднуватися до Solar Plus і Solar Minus. Далі беру гвинтики і збираю павербанка. А повинна вона, а повинна сонячна батарея під'єднуватись, як бачимо, до Sun Plus та Sun Minus. Ось так. І тепер сонячна батарея працює як потрібно.
Також я акумулятори залив термоклеєм, щоб не болталися. Закрутив гвинтики в Power bank, так як я їх погубив, то довелося із мобільного телефона старого викручувати гвинтики, і вони сюди чудово підійшли. Як бачимо, зарядка йде, закриваю рукою і зарядка припиняється. Бачимо це по зеленому світлодіоду. Далі покажу його функціонал. Щоб перевірити заряд, натискаємо один раз. Щоб увімкнути ліхтарик, натискаємо два рази. Натискаємо ще раз, світиться тускліше. Натискаємо ще раз, функція е, S O S. Натискаємо ще раз, стробоскоп. Натискаємо ще раз, світиться у повну потужність. І натискаємо два рази, вимикаємо його. Далі, щоб вимкнути наш ультрафіолетовий ліхтарик, натискаємо і тримаємо довго. І щоб вимкнути його, також натискаємо і тримаємо довго. Далі вмикаємо U S B тестера і перевіряємо, що напруга в нас на виході таке є. п'ять і два вольта. Вмикаємо інший, немає контакту. Ось так, як бачите, працює.